Ти де?
В квартирі в самому центрі Києва, на дев'ятому поверсі, на Малій Житомирській, 10. Уявляєш, тут навіть з кухні видно Михайлівський собор. Ну це мрія — пити ранкову каву з видом на центр.
І що за квартира?
Трикімнатна, 78 квадратних метрів, будинок, сталінка, цегляні стіни.
Але ж, напевно, треба ремонт.
В квартирі зроблено новий ремонт, а також вона оснащена всією необхідною технікою для проживання від провідних брендів.
Але ж в центрі, певно, нема де машину запаркувати.
У закритому дворі є парковка лише для мешканців будинку.
І яка ціна?
195 тисяч. Прекрасна інвестиція для здачі в оренду. Окупність буде 10-12 років.
Так і як мені її придбати?
Просто напиши у Дірект на сторінку FlatPrime «Хочу придбати». І вже завтра ти будеш пити ранкову каву з видом на Михайлівський собор.